Рухався за правилами, але потрапив у дорожню аварію. У легковик Олексія Дудника врізалася фура. Якби не камери вуличного спостереження, платив би за ремонт 20 тисяч зі своєї кишені.
ДТП було на перехресті вулиці Байкальської та Слобожанського проспекту. Я побачив камери і спитав у поліції, як достати відео з камер, і вони підказали, що треба заповнити форму ситуаційного центру.
У Дніпрі на вулиці Савченка сьогодні відновили роботу ще однієї камери відеоспостереження. Це частина великої системи «Безпечне місто».
На сьогодні у нас в системі 2630 є камер. Максимально перевіряємо, де саме, які точки, де необхідно встановити камери. Система постійно розвивається, тому і надалі ми будемо збільшувати кількість камер.
Камери відеоспостереження працюють у місцях великого скупчення людей, парках, на дитмайданчиках. Це допомагає рятувальникам у надзвичайних ситуаціях і поліції під час розкриття злочинів.
Реагувати оперативно і швидко на всі правопорушення, які потрапляють в ці камери, бачити все, що відбувається в місті, дорожньо-транспортні пригоди, порушення правил дорожнього руху, пограбування, будь-які інші вуличні, так би мовити, злочини і притягати до відповідальності осіб, винних в цих правопорушеннях і злочинах.
У разі ДТП і нещасних випадків кожен дніпрянин може безкоштовно отримати відео з системи «Безпечне місто». Потрібно лише звернутися з офіційним зверненням.